Наступ Р Ф. Що буде зараз по, по, по силі, по перспективах?
З точки зору Куп'янського напрямку, з точки зору Харків, Хар, Харківського напрямку взагалі, е, я переглядав вчора ситуацію, і мені все одно випадає досить позитивний розклад в форматі того, що двійка пентаклів е, це все ж таки можливість знайти якусь точку рівноваги і стабілізувати ситуацію. Зранку я побачив новини, що там не найліпші зараз події відбуваються, досить важкий напрямок. Переглянув ще раз, і все одно в мене випадає двійка пентаклів, тобто і можливість стабілізувати ситуацію, вивести її в формат е- помірних дій без е- окупаційних процесів, котрі стосуються без повного контролю, без окупаційних процесів, е- котрі стосуються безпосередньо самого Куп'янська. А ті успіхи, котрі там зараз Росія начебто показує, виходячи з розкладу, вони недовготривалі і не матимуть подальшої перспективи. Якщо брати в цілому динаміку, у нас багато питань стосовно, стосовно, знову ж таки, і Дніпропетровського напрямку, і Сумського, і Харківського. Мені не подобається Донецький напрямок, бо ультиматум все одно у нас залишається і підвішений стан показує, що ворог продовжує тиснути на цей напрям, на цей напрям. І як було, що Донецький напрямок залишається ціллю номер один, так і залишається поки що в розкладах. Е, якщо брати Херсонський, він хріновий сам по собі в контексті відсутності зміни.
А Запорізький, Херсонський?
Тобто якихось, якогось просування з їх боку не випадає. Дії, дії з нашого боку є карта зірки, тобто як плани та наміри. Є, я думаю, що ставлять все одно, і, можливо, європейці, можливо, західні партнери ставлять якісь обмеження або палиці в колеса, котрі не дають реалізувати ті дії. І що мені не подобається за Херсонським напрямом, він найбільш важкий в форматі переглядів, бо ви помітили, що ми дуже рідко дивимося обстріли по Херсону.
Ну, ми час від часу дивимось, але, на жаль, гарних новин поки нема.
Бо ну, от, от я про це. Тобто, знаєте, там така затяжна фігова циклічність. І я все ж таки розраховую, що оці, це колесо фортуни, котре випадає на початок е, жовтня, може змінити кардинальним чином ситуацію, все ж таки в ліпшу сторону, в ліпший бік, по Херсону в тому числі. Е, якщо ми кажемо стосовно Запорізького напрямку, досить нейтральний розклад, тривожний, але нейтральний. Мене більше ти знаходишся просто в режимі тонусу. Дніпропетровський напрямок, він важкий в перегляді, тому що е, є, є просування, але е, ти якось емоційно не підготовлений до цієї ситуації, вона тебе вибиває з цього. Ну і вишенкою на торті це продовження терору е, українських міст, котрі знаходяться глибоко в тилу. І період масованих обстрілів, масованих атак на цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, котрі ми вже могли спостерігати то, торік. Але все ж таки, я кажу, в мене тримаємо пальчики, я сподіваюся, віримо в З С У і віримо, що все ж таки з п'ятого по тринадцяте це колесо фортуни, воно дасть новий, новий виток для ситуації. Може, європейці нарешті дійдуть згоди і знайдуть якесь компромісне рішення.
На найближчий час подивимось, гарні новини, гарні події, можливо, щось погане по рашці покаже.
Я думаю, що все одно стосовно європейських територій будуть відбуватися продовження ситуації, будуть відбуватися певні моменти, пов'язані з тим, що будуть шукати обхідні шляхи для того, щоб розхитати ситуацію або якимось чином е- зробити провокацію, котра нас поверне до того, до той, до тієї ситуації, коли європейські країни можуть бути під прицілом, і за рахунок прямого, прямої небезпеки ти починаєш бути не просто глибоко занепокоєним, ти починаєш робити активні рухи і дії. А друге, що мені подобається, на нас випадають пентаклі. Велика кількість пентаклів, десятка пентаклів, туз пентаклів, як важелі впливу. Тобто ті процеси, котрі непокоять Європу, вони будуть спонукати їх Ну, знаєте, як до психолога ходиш, щоб тебе заспокоїли, підбадьорили, дали якусь надію, розуміння, як рухатися далі, як діяти. Будуть за це платити. Але при цьому будуть намагатися знаходити якісь економії. Тобто це ще одна складова, котра може вплинути на кризові процеси в європейському просторі. І якщо дивитися з точки, ми почали з кризи і закінчимо з кризою. А, дуже висока ймовірність, насправді, відкриття до другого фронту і спроби Росії вплинути на інші європейські країни, тому що в тебе є план, в тебе є план продовжувати е, війну, бо навіть невелика пауза, вона цей ефект домино просто зробить неконтрольований, і економічна складова, вона піде е, по не найліпшому сценарію. Але навіть якщо ти будеш продовжувати війну, ти не відійдеш від, від кризових процесів. Тобто наступний місяць – це криза, і не тільки нафтогазова криза, але економічна криза, котра буде активним чином все більше і більше наростати на Росії. А із позитивного, і з негативного Європи це теж може стосуватися напряму, а враховуючи, що там велика кількість українців, котрі шукають прихисток, на них це, це, це теж може прямо позначитись.
І які плани от на найближчу добу, дні по Дніпру. Але люди добрі, будь ласка, бережіться у всіх містах. Ну, як зазвичай, пів України повітряна небезпека.
<clears throat> Я б зосередив би увагу не тільки на місті Дніпро, але й Дніпропетровській області в цілому. І двійка жезлів, вона показує, що крім е, Дніпропетровського напряму буде е, ще декілька напрямів. Вони йдуть у нас, бачите, по жезлам, жезли, тобто як обстрільні моменти. Мені йде колесниця. Колесниця – це може бути транспортне сполучення, може залізничне сполучення, може бути щось, що пов'язане саме з транспортною інфраструктурою. І е, це може бути перенесено на або затяжний процес, котрий може перенестися на вечірній час доби, на нічний час доби. Дев'ятка, дев'ятка мечів.
Ще те, що випадає, випадає туз пентаклів в перевернутому стані, все, що стосується або підприємства, або це можуть бути об'єкти, банківські установи, щось, що пов'язано з грошима, з ресурсом, складські приміщення в тому числі, вони потенційно можуть бути під ударом. По страшному суду не тільки Дніпро, але й великі міста області.
Ну, от я бачу, тут вже пишуть Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, напевно, всі в зоні ризику, да, в найближчі дні.
Ну, воно, воно випадає по страшному суду, коли в нас карта страшного суду випадає, зазвичай це комбіновані атаки, коли використовують в якості цілі не одне місто, а одразу декілька міст області.
А ви переглядали м, загрозу по просуванню ворога по Дніпропетровщині, бо сьогодні вже офіційно оголосили, по-моєму, про вісімнадцять чи дев'ятнадцять населених пунктів, обов'язкова евакуація. Як показує вам там ситуацію?
Я переглядав вчора це питання з однією, з нашою глядачкою, до речі, з міста Дніпро, з Дніпропетровської області. І незважаючи на те, що ворог намагається тиснути, незважаючи на те, що є план направлений на руйнівні процеси і обстрільні моменти, в мене випадає карта повішеного, тобто те просування, про котре йде мова, воно не повинно програтися за короткий проміжок часу. Більше того, двійка пентаклів, вона вказує на болтанку, тобто момент того, що не можна, не можуть закріпитися, і навіть ті просування, котрі ми можемо зараз спостерігати, вони є тимчасовими з потенційною можливістю стабілізувати процес.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.